Всім добрий день. Починаємо боротьбу з дорожнім покриттям поганим. Зараз визвали поліцію на участок дороги Кельменці-Ларга. Ця дорога вже давно всіх достала. Тут ями такі, що невозможно проїхати. Що я зробив? Я визвав, позвонив 102, визвав наряд. І зараз чекаємо машинку, під'їде поліція і будемо складати по 140 статті, пункт перший, погане дорожнє покриття, пускай вони виправляють, виносять штрафи, ну і так далі. Так що, от такі-то діла у нас. Зараз дочекаємося, продовження буде. Я думаю, що ми з цим ділом розберемося.